Истоки многих современных работ и его старые проекты, связанные, например, с именем Митасова, с ботаническим садом, серией и, конечно же, сама утопия. Здесь это все отражено, в том числе и богатая творческая биография автора.
Назва книги Павла Макова виникла, як розповідає художник, через те обурення, яке його часто охоплює під час поїздок в Європу. Там відомому художнику затято доводиться пояснювати колегам, з якої країни він приїхав. Маючи якийсь відгук у світі і щось таки роблячи для цієї країни, я і досі пояснюю, звідки я, розповідає Маков. Проект «Утопія» не обмежується 2005 роком. Утопічною Україна лишається і до сьогодні, говорить художник. Творити справжню неефемерну країну Павлу Макову допомагає прискіпливе колекціонування часу і простору. Книга «Утопія» – це не лише його офорти, це і тексти ремарки на берегах, і фрагменти листів, і фотографії, і навіть старі квитанції. Що ще за книги знаходяться у майстерні Павла Макова, ви зможете дізнатися за кілька митей у рубриці «Книжковий гість». Я мислю свої роботи книжками, говорить харківський художник-графік Павло Маков. Окрім того, що вони виходять у цілком реальних видавництвах, частину своїх книг Маков знаходить на горищах, у підвалах і старих сараях. Правда це чи ні, художник, звісно, не скаже, але без цього факту його творчість сприймалася б зовсім інакше. Окрім «Хронік утопії», у художньому доробку Павла Макова книги «Авторські книжки та щоденники», «Книга днів», «Анатомія мішені та всі-всі-всі», «Наш пейзаж». Павло Маков закінчив Кримське художнє училище, факультет графіки Харківського художньо-промислового інституту, рік був вільним слухачем у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Роботи Павла Макова зберігаються у Московській Третьяковській галереї, Лондонському музеї Вікторії і Альберта, Нью-Йоркському Метрополітен-музеї, Національній галереї у Вашингтоні, Національній художній галереї у Києві, Центрі сучасного мистецтва в Осаці та інших. Павло Маков не належить до художників-самітників, бо ж, попри те, що працює у власній майстерні, не відгороджується від світу і завжди сприймає себе і свою творчість як частину чогось великого і цілого, що включає не лише український живопис, але й українську музику, театр, літературу. Ми можемо бути дуже різними, каже Маков, по-різному технологічно висловлювати свої ідеї, але нас усіх хвилює те, що довкола. Павло, я знаю, що ви свою творчість вимірюєте не проектами, як нині модно говорити, ви вимірюєте свою творчість книгами.
Я не можу сказати, що я вимірюю там книгами, але так дійсно, що для мене книга є такий остаточний продукт того, чим я займаюся, кінець кінцем.
Так само ви називаєте книгу найзначимішою метафорою світу.
Ну, те, що належить людству, скажімо, світу, котрий належить людству, тому що світ вже набагато більше, ніж ми його знаємо. Але те, що належить нам, мені здається, що так. Тому що це, по-перше, це дуже серйозна метафора нашого життя, що ви можете вважати кожен день, або кожну хвилину, або кожну секунду як сторінку зі свого життя. І так само ця сторінка перегортається, і назад можна повернутися, і передивитися, і перечитати, але це вже буде перечитання, а не перше читання, розумієте? Але кожен раз ми кожен день читаємо як нову сторінку, і іншого шансу у нас нема. Мені здається, що це дійсно така велика, дуже велика і дуже цікава художня, візуальна метафора нашого життя, книга.
Сьогодні у книжкового кошика є унікальний шанс познайомитися із найулюбленішими книгами Павла Макова.
Знаєте, я б не наголошував за це найулюбленіше, але я вибрав ті досить різні книжки, котрі тим чи іншим чином вплинули, скажімо так, на мене як на людину. Перша книжка, я її купив ще коли був студентом першого курсу Кримського художнього училища. Бодлеру належить вірш, котрий я й досі інколи перечитую, котрий став часткою «Хронік утопії». Цей вірш «Путешествие», він у перекладі Цвітаєвої, тому що французькою я, на жаль, не читаю. Перекладі Цвітаєвої, це вірш, котрий для мене є, ну, найбільш значущим віршем взагалі всього мого життя, скажімо так. І це я не дуже багато читаю вірші в цілому. І дуже рідко це роблю, але це той єдиний вірш, котрий мені от якось він постійно разом зі мною. Потім книжка, котра так само, як і ця, коли вона вийшла, це перше видання, бачите, це 93-й рік. Це перший раз, коли її видали в цілому, бо з радянських часів її не видавали. Звісно, що з радянських часів я читав те, що було видано в іностранній літературі, було надруковано «Дублінці» і «Портрет художника в юності», от, російською мовою. Ну, а от потім, коли вийшов «Улісс», і до сих пор я цю книжку так само, як і Бодлера, інколи читаю. От, повертаюся і навіть, ну, скажімо так, не хочу закінчувати читати, тому я ще так і не прочитав її з того часу, розумієте, до кінця. Я постійно щось читаю, кудись повертаюся, кудись там вперед, назад, мені дуже цікаво. От, і так би хотів, щоб до кінця життя я її так і читав. Потім інша книжка, котра, знову ж таки, за часом, будемо так в хронологічному порядку, це Італо Кальвіно Invisible Cities. Invisible Cities англійською мовою. Я отримав її від свого друга в подарунок, тому що коли він побачив мої роботи, він сказав, що мені має сподобатися ця книжка. Це єдина книжка, до котрої я, можливо, би і взявся робити ілюстрацію. Ну, скажімо, той самий візуальний паралельний ряд. Італо Кальвіно, він в цілому його не видавали за радянських часів теж, тому що, ну, якось там в нього так склалося, що він не був у спротиві до режиму Муссоліні. І через те вже вважався нібито не наш письменник, хоча він жодним чином відношення до фашистського режиму не мав. Ну, от. І ця книжка мені дуже подобається. Потім ми візьмемо українську книжку, котра на мене вплинула найбільше з сучасної української літератури, це Тарас Прохасько «Непрості».
Це, на мій погляд, теж абсолютно фантастична оповідь, і мені важко її з чимось порівнювати. Я дуже люблю в цілому все, що робить Тарас, а ця книжка особливо і на мене, на мою жінку, вони вплинули дуже серйозним чином, і я її перечитував двічі, що дуже, дуже рідко трапляється зі мною. Наприклад, з Хемінгуеєм вийшла така, можливо, класична для багатьох людей історія. Я її прочитав перший раз там 18-19 років, мені дуже подобалось, потім прийшов з армії, було 27, щось мені було дуже погано, думаю, дай-ка я прочитаю «Праздник, который всегда с тобой», бо він мене якось так, був дуже така серйозне натхнення, мене таке було, дуже гарна така книжка. Я почав її перечитувати, думаю, де ж там те натхнення, що ж я там таке побачив? Але це було 18 років, я вирішив не псувати, тому що книжки дуже добрі, але вони мають свій час, розумієте? Я не хочу сказати, що Хемінгуей поганий письменник, або його книжки погані. Просто вони мають свій час у житті кожної людини, і не треба його псувати потім перечитуванням, розумієте? Ну, а ця книжка остання, і тут вже, якщо ви прийшли до митця, то я хочу наголосити, все ж таки хочеться показати щось візуальне, мені треба встати. Ну, це дуже відомий феномен, і я не так давно дізнався, що це одна з книжок, котрий постійно переглядав, була улюблена книжка Джойса, це мені теж дуже цікаво. Це так звана книга «Кельтська книга», не кельтська належить до кельтської культури, а кельтська книжка. Але вона таки так належить до кельтської культури, а Кельтс – це місце, де її знайшли. Це в цілому, оце зараз ви бачите, у мене декілька книжок присвячені цій книжці. Це, звісно, мова, що ця книжка присвячена той книжці. Але це я зараз замовив, це мені з Англії вислали найбільш таке повне видання 70-х років. Тут не дуже, можливо, гарні ілюстрації, але тут повністю є всі сторінки. Це Євангеліє, котре писалося у 8 сторіччі, і настільки воно писалося, скільки воно малювалося. Зроблено це в Ірландії. От, і унікальність цієї книжки в тому, що якщо дивитися в цілому на те, як це зроблено, то тут можна прослідкувати будь-які аж до 20-го сторіччя тенденції, котрі, скажімо, там все, що робили в графіці, скажімо, під час конструктивізму, тут теж дуже серйозним чином зроблено, розумієте? І ця книжка, оповідь, оце коли, знаєте, коли сам текст, він настільки поєднаний з тим, що намальовано, що розрізнити, де він там, де гине текст, де починається ілюстрація, або, знову ж таки, де зникає ілюстрація і починається текст, неможливо. Ця книжка в Дубліні, в їх національній бібліотеці, там в університеті. І одна з моїх мрій кінець кінцем дістатися до туди і якимось чином довести, що я, бо я вважаю, що кожному і так просто не дають подивитися. Ну. І що дуже цікаво, що чим вона мені імпонує, що це Євангеліє так і не було закінчено. Важко наполягати, щоб це було цікаво всім, тому що це така дуже вже, ну, річ персональна, пов'язана з мистецтвом у мене. Але Але мені здається, що ця книжка, я її тільки недавно, я її отримав десь півроку тому, мої друзі вислали з Англії мені.
Ми говорили про книгу Тараса Прохаська «Непрості», і я взагалі дуже люблю розповідати різним знайомим історію знайомства Павла Макова і Тараса Прохаська. Це просто унікальний випадок, напевно, для українського культурного простору, коли художник із Харкова вирішив познайомитися із письменником з Івано-Франківська. Здається, сьогодні українська література, український живопис, театр, музика – це речі, які існують розрізнено. Але в той же час цією поїздкою ви довели, що насправді всі ви вирішуєте одні й ті ж самі проблеми в українській культурі.
Ну, дійсно, ми вирішуємо проблеми. Но тут справа, знаєте, в тому, що ми можемо вирішувати будь-що, але це все побудовано на приватних ініціативах, особливо творчих людей. І творчі люди, вони не здатні ці приватні ініціативи, скажімо, вивести на інший простір. Це моя приватна. Я можу щось зробити ось тут, я можу щось зробити там книжку з Прохаська, а от репрезентувати країну гідним чином, скажімо, використовуючи вже нароблене митцями, там, театрами, це вже справа державна, а, на жаль, держава цим не займається.
Окрім Тараса Прохаська, з ким іще ви товаришуєте з українських письменників?
У мене дуже добрі стосунки з Андрієм Бондарем і з Софією Андрухович, це його жінка. У мене дуже добрі стосунки, я дуже знаю Таню Малярчук. Ну, скажімо так, я не дуже часто спілкуюся, але ми спілкувалися декілька разів, і я з великою повагою ставлюся до її творчості. У мене дуже добрі стосунки так само з Юрієм Андруховичем, скажімо. Ми декілька разів серйозно спілкувалися, і я дуже поважаю, особливо за її наукові книжки Забужка. Ну, з Жаданом Сергієм, звісно, ми теж знайомі, теж і ми частіше за все, тому що все ж таки у Харкові, розумієте, ми інколи перетинаємося на деяких мистецьких якихось заходах. Знову ж таки, я знайомий, і я можу подзвонити і поговорити там про книжки там з Любко Дерешем, розумієте, і мені подобається і те, що робить Іздрик, але в цілому, я кажу, приватним чином, більш за все з Бондарем, з Андрієм і, напевно, з Тарасом.
Що значить поговорити про книжки?
Ну, я інколи можу прочитати книжку і подзвонити, і розповісти людині, що я про мої враження, просто приватним чином, там, скажімо, от, і мені це цікаво, і мені здається, що і може і йому це буде цікаво. Ну, якщо буде не цікаво, то він просто мене переб'є і скаже, що не цікаво, тут все нормально.
Сьогодні точиться суперечка з приводу того, яким буде майбутнє книги. Причому більше сьогодні прихильників книги в електронному форматі, аудіоформаті, і вони затято говорять, що все, книги вже в найближчим часом, просто її не буде. І от коли вас називають колекціонером часу, ви так дбайливо ставитеся, мені здається, до минулого, до різних деталей, символів, які були в минулому. От як ви ставитеся до книги, яка теж може стати часткою минулого? Ви в це вірите?
Я належу до тих людей, котрим взагалі важко читати з екрану, наприклад. Мені просто важко читати. Я нічого, я, скажімо так, я не розумію до кінця, що я там читаю, розумієте? Доки я це не роздрукую, доки це не буде на папері.
Єдине, що я можу сказати в захист, що за міжнародними стандартами на сьогоднішній час папір це найнадійніший носій інформації, йому дається 400 років. А електронні носії інформації – це найненадійніші носії інформації, їм дається 5 років. Мені можуть закинути, що не можна уявити світ без електроніки. Я кажу відверто, що можна, що 150 років тому її не було. Але ще хочу надати такий приклад з історії мистецтва, що дуже, дуже багато разів вже ховали живопис. Вже його ховали, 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 а він як існував, так і існує. І між іншим зараз знову є така нова хвиля. Я, скажімо, живописом не займаюся, це до мене немає прямого стосунку, але є нова велика хвиля і зацікавленість до, скажімо, до цієї медії. Тому я вважаю, що електронні книжки будуть існувати. А от так само, як мені здається, все ж таки будуть існувати паперові книжки. Тому що все ж таки паперова книжка, це, знаєте, це набагато більше, це така тактильна річ, розумієте? Це, можливо, для багатьох людей молодого покоління це не так важливо, я гадаю. Можливо, це вони звикли до екрану, вони звикли до всього з екрану. Ну, подивимося, знаєте, ну, може не я, то ви точно подивитеся. Я, може, не доживу, коли їх не стане, а ви доживете.
Павло Маков, великий поціновувач метафор, говорить, що найзначимішою метафорою світу є книга, навіть та, в якій нічого не надруковано. Бо ж тільки-но відкривши книгу, ви потрапляєте у середовище абсолютно відмінне від того, в якому ви щойно знаходились, з іншими містами, вулицями, героями і звичаями. Ось у чому вічна і незбагненна магія книги. Цінуйте її. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.